Перш ніж я вам розповім про символізм самої картини, давайте поринемо трішки в історію України. Наша історія України розпочиналася з Київської Русі, але так як була татаро-монгольська навала, Україна розділилася на дві частини. Це Московія, яка стала під керівництвом татаро-монгол, і Київська Русь, яка лишилася незалежною та вільною. Вона приєдналася до Литовського князівства для того, щоб разом боротися проти німців зі сторони литовців і проти татаро-монгол зі сторони України, також проти самої Московії. Довгий час Україна була процвітаючою країною і мала дуже сильну армію, яка була під егідою гетьмана. Тобто, по факту, Україна була гетьманщиною, і це була найбільш демократична країна в Європі, тому що на той час усі країни були під керівництвом королів, себто монархії. Україна ж вона обирала самостійно кожного разу собі гетьмана, того, який дійсно заслужив цього по своїх походах, по своїй поведінці і по своєму відношенню взагалі до козаків в тому числі. Козаки були в основному елітами. І на той час Україна була найбільш розвиненою країною Європи, тому що багато розповідають історики, в тому числі закордонних істориків, які кажуть, що до України з'їжджалися з усіх усюд і дивувалися, наскільки освіченим цей був народ. Тому що в Європі ще на той час це було середньовіччя, і, відповідно, там освіченого народу було мало. До того ж, в Україні на той час було найбільша кількість приватних замків, чого не можна було представити навіть і близько у Європі. І саме через це Україна вважалася не тільки воєнно міцною державою, до якої зверталися постійно різні держави про допомогу воєнну, а також ще й економічною сильною державою, тому що Україна мала усі можливості для самостійного розквіту, тобто свою землю, свої ресурси, і фактично була незалежною економічно ні від кого. Навіть у складі Литви Україна мала привілеї, тобто вона по факту була як окремою державою, яка просто співпрацює із Литовським князівством. І чому саме я почала так далеко з історії? Тому що трагічна історія України розпочалася лише після того, як Україна приєдналася до Московського царства. І цей період історії, він триває до сих пір. На жаль, Московія ніяк не полишає українські землі. І я сподіваюся, що ця трагічна сторінка в історії України скоро закінчиться. Так от, почнемо вже про концепцію самої картини. Картина має червоні буси як символ крові та символ зерна, яке кладеться в землю. Адже назва картини є «Посівна». Чому саме посівна? Я вважаю, що цей весь період часу, який Україна веде свою боротьбу за незалежність, за те, щоб бути вільною європейською державою, він дає основу для становлення майбутнього нашої нації, майбутнього нашої країни. Адже насправді Україна, я впевнена в цьому, що згодом стане тільки сильнішою і економічно, і морально, але потрібно деякий час пережити і побороти свого ворога. Також я використала чорний колір як символ землі, символ опаленої землі війнами та пожежами, тому що ми знаємо з історії, дуже багато українських сіл, українських міст було спалювано тими самими татарами, тією ж самою Московією, ну і різними загарбниками. А мішковина – це як символ зерна, адже саме в мішковині зберігали зерно в Україні. Мішковина виготовляється з льону, а льон – це основна із культур, яка вирощувалася в Україні для того, щоб виготовляти сукно. А ще червоно-чорний колір – це символ українського повстанського руху. Якщо ви хочете більш детально розглянути картину при зближенні, я рекомендую зайти до мене на сторінку, там у мене є окремий пост із зображеннями картини зблизька і з деталями.